Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Ще сьомої немає, я вже в Харкові. Вже на рідній Салтівці. Гарний ранок, сонячний, не дуже теплий. Знов показувало чотири градуси тепла. Для травня це не дуже, дуже не дуже. Ладно, потепліше. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Ось бачите, кажуть, Харків евакуюється. Автівок, як по мені, так більше стало, ніж було. Дружина читає, як же страшно у Харкові. Я кажу, нічого страшного. Вона, може, ще залишимось на Полтавщині. Ні, ну вони і залишились. Я все сподіваюся, що влітку приїдуть, як школу закінчать. Але щось воно таке, якісь там наступи у неї. Ні, ну, щось є. Тут нічого не вдієш, але я вважаю, що все буде добре. Дивіться, як гарно квітне. Всюди буде квітне. Ну, це не черемшина. Так, як пройшла ніч у Харкові, як тривога повітряна. З потяга виліз. Кажуть, ще триває повітряна тривога, залишайтеся в укриттях. Ну як в укриттях? Всі вилізли з потяга і побігли. А в укриття до метро. Якось так ось. Ладно, все буде добре. Я на це сподіваюся, ніхто нікуди не евакуюється. Все, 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 все гаразд. Так, мира, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Виставлю, викладу ще, як їхав в подорож. Все, пока.